Євген Віталійович, ми дякуємо вам за те, що ви наш вчитель, дякуємо вам за те, що ви провели цей турнір, за те, що ви нас всіх зібрали.
Евгений Витальевич.
І хочемо привітати.
За те, що ви витратили на нас свій час.
Так, і за те, що ви сьогодні пропустили заради нас екзамени. І дякуємо вам, ну, за все. Вітаємо вас з завтрашнім днем народження.
С наступающим!
Бажаємо вам, ну, щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Це в наш час саме основне.
Кохання, радості.
І, ну, успіхів у навчанні, щоб у вас все вийшло.
И большой зарплаты.
Так.
Да, урочисто.
Це за проведений турнір.
А, це за проведений турнір. Дуже дякую вам всім.
Чи...
Дуже дякую. Так, дуже дякую вам. Так, Варвара. Так, не хвилюйтеся.
Начинаю с своего дня рождения. Хорошо, мы начинаем с моего дня рождения.
Так, я вас особисто
Сколько?
Мы, кстати, с твоего дня
тримаю.
Да?
Так, по шашках.
рождения начали здесь с наступающим днем рождения поздравлять.
Так, дуже дякую вам.
Меня не будете, да?
Цвіточок! Дай я чекаю. Обернись. Обернись.
Як? Куди?
Отак, да, так.
Ну і Сашко. Ну, вам особисто велике дякую, що допомагали з дошками, дуже допомогли. Алла Петрівна, ви так, це також ваш, ну, великий вклад у організацію.
А
Не тільки від мене, від Алли Петрівни, в тому числі від вас, в тому числі від Ані, в тому числі і Остапець Максим, і, ну, всі ви дуже допомогли.
І від мене.
да?
І суддівством, і з організацією.
А мы играли, мы ничего не помогали.
Всім вам дуже велике дякую.
А, мы помогали без денег.
Я надію, що цей турнір буде не останній. Да, я ж надіюсь, що точно буде не останній.
Мы тоже.
А там написано, що не останній.
Да.
Да?
Да.
Да, я написала.
А я не читала.
Да, я думаю, що було б
Что,
А я тоже
добре.
прочитать сколько мы будем потихоньку, потом
пообниматься хочу. Что это такое? А со всеми, а со мной? Ну
Наглость!
це вже взагалі, ну, з усіма, а зі мною.
Да, я думаю, що було б добре за традицією, якби щороку весною проводилися змагання по шашках, а осінню по шахах.
Шашки ти вмієш.
Тому що все ж таки ми не встигли по шахах провести, тому що цей турнір дуже затягнувся.
Ти це я? Ти це я?
Ми взагалі думали його провести за тиждень, за 2 тижні.
Я?
Да?
Да.
Да.
Ми коли починали, скажімо так, розпочинали наприкінці лютого, 27 лютого, то ми думали, це тиждень, а 2 тижні.
А мы тоже на 3 месяца все растянулось. Владимир.
Ну, думаємо, ну ладно, до весняних канікул, які були наприкінці березня, ми все ж таки його завершили.
2-3 тижні. 2-3 тижні. Да, 2-3 тижні. 2 червня.
Потім
Ще 2 тижні.
2-3 місяці.
Не встигнули до весняних канікул.
Ага, 2-3 місяці.
Ну, до Пасхи повинні вже
Зато встигли до літніх.
От ти заколібав.
точно встигнути.
До Пасхи.
Пасха пройшла, да.
Це ми хоч до травневих вспіли.
Ага.
Потім думаємо, ну, потрібно обов'язково встигнути до середини травня провести.
До літніх канікул.
Ну, і до середини травня також не встигнули.
До початку червня.
Ну і тому все ж таки дуже хотілося завершити цей чемпіонат саме в цьому семестрі. Я думаю, що відкладати на осінь було би неправильно. Тому дуже ми старалися із Аллою Петрівною, так я особисто, в тому числі ще раз вам дякую за допомогу, що ви знову ж таки у сьогоднішній день, коли повітряні тривоги, багато хто залишається вдома, не хочуть йти до школи із безпекових заходів, але незважаючи на це, так ви прийшли. І все ж таки Господь допоміг, те, що сьогодні не було повітряної тривоги.
Алла Петрівна, вас зовуть.
Також потрібно подякувати за це.
Будь ласка.
Ну і Віталіку також подякувати, що також
За то, что он не вовремя пришел.
так вболівав, так сидів так у залі.
А тепер подивіться малюнок, що діти вам намалювали.
І грамоту прочитайте.
І прочитайте, да.
Спасибо грамота. Можете вслух прочитати.
І наперед кажу, в мене художник.
Да. У мене дуже художник.
Вітаємо з днем народження, наступаючим. Ну, це важливо. Так, уточнить.
День народження вже сьогодні, так?
Да, щастя, ще більше турнірів, ну це
Завтра.
Это проклятие.
обов'язково.
Да, це вже як прокляття.
Так, здоров'я, да, це важливо з температурою. Після вчорашнього дня потрібно було трішки себе в форму до сьогоднішнього дня привести. Успіхів, успіхи також важливо. Мені завжди мій викладач, науковий керівник, доктор географічних наук, завжди писав успіхів вам. Тому також за це слово дякую вам. Ну і головне, у навчанні ще були успіхи, не тільки в мене, тому що я також навчаюся, як і ви, а й в тому числі у вас. Життя як у райському саду. Ну, тут я думаю, що нічого додати не потрібно. Здоров'я, міцного сна, так, здати сесію, дай Бог, так, до 17 червня трішечки ще часу є, 15 днів, <laughs> потрібно ще постаратися. Ну, але за підтримку вам дякую. Багатство, ну, куди ж без багатства, але стосовно самого слова багатство, то тут є загалом різне розуміння цього терміну. Хтось себе вважає багатим, З тієї точки зору, що він душевно багатий,
Все всього стало.
Ну да.
що в нього все є. Так, у нього є класний колектив, класна робота, є можливість проводити турніри. Це хіба не багатство, це також своєрідне багатство. Ну і довголіття. Ну, <laughs> дякую за довголіття,
Я.
творчих успіхів, досягнень цілей, вдачі, радості в житті, любити і бути любимим, кохати і бути коханим. Дякую.
Комплект.
Дякуємо, що в школі є такий вчитель географії і провести турнір по шашкам. І провів, напевно, турнір по шашкам.
Вже виконано.
Ну, кто писал?
Так, 2 червня 2023 року.
Гляньте малюнок.
Ну і малюнок. Куди ж без нього, так, зважаючи на те, що ми так, у цьому семестрі, ну, якщо ви були присутніми, ми були в козаками,
Як там Як команда?
Да.
так, я, далі Віктор Володимирович, потім Аня,
Да.
Ходоровська.
так, Ходоровська.
Віктор Володимирович.
Так, ми були в козаками, у нас була сценка. Ну і це, я думаю, також символічно буде, що саме в цьому семестрі. Взагалі це дуже патріотично, дуже класно, тим більше, що коли в козак, у нас шашки патріотичні. Я це трішечки сказав, звичайно, що під час змагань, що у нас своєрідні шашки жовто-сині. І це потрібно відмічати. Я вважаю, що це має бути своєрідною фішкою нашої школи. Тим більше, що на грамотах ті,
Упала.
хто отримав ці грамоти, то ви подивіться, будь ласка, на те, яка там дошка зображена.
Наши.
Так, які там шашки зображені. Жовто-сині шашки. Це своєрідна така ізюминка нашого чемпіонату, нашої школи. І я вважаю, що це класно. Тому що ми повинні чимось виділятися з-поміж інших шкіл.
Ну да.
Ну і підручник у козака, ну ви знаєте, що в козаки також, коли був у них час, вони любили щось читати. Ну, а я, як вчитель, то куди ж я без книжок.
Да.
А на цьому слові бувайте здорові.
Ну, на цьому слові. Ну, ще можна додати, що ви хмаринки і сонечко зобразили.
Спасибо за внимание.
Это я.
Це символізує те, що є і хороші, і погані дні, і все таке.
Це також. Дивіться, так, зважаючи на те, що хмаринки — це небо, да, ми так можемо сказати.
Красиво сказано.
Ми коли дивимося, ми бачимо хмаринки, небо, так, яке синє, так, сонечко яке?
Птичка.
Жовте. І тому, коли ви зобразили тут це все намалювавши, то ви також відобразили, на мою точку зору, свій рідний прапор. І це також класно. Дякую всім вам за привітання.
Теперь полностью картина готова. Надо было еще наверху дорисовать.